Вітаю всіх! Сьогодні на нашому уроці ми напишемо з вами писаночку символом яблунька. Яблунька – це жіночий, дівочий символ. Коли народжувалась дівчинка, мама або бабуся чіпляли писаночку з символом яблуньки над її колисочкою. Що у нас символізує яблунька? Давайте поміркуємо з вами, коли цвіте яблунька, яка вона? Вона дуже-дуже красива. Тому і для дівчинки писаночка з цим символом це означає красу, красу та здоров'я. Коли дівчинка стає чуть старше, вона повинна бути яскрава та сочна, смачна, як яблунька. І для наших слов'ян це було дуже важливо як продовжування роду. Тобто яблунька, вона народжує дуже-дуже багато плодів. Беремо з вами яєчко і починаємо писати таку писанку. Для цього ми будемо розподіляти яйце на 4 частини. Як завжди, ми робимо для себе позначки та по колу з'єднуємо лінії. Зараз ми будемо робити навсхресні лінії. Ці лінії ми будемо прикрашати ось такими завіточками. Цю писаночку ще називають кучерявий Марко. Так робити, щоб ці навсхресні лінії мали у вас точку ось тут центр, щоб кожна наступна навсхресна лінія зверху, знизу та по боках зустрічалися ось цієї точці. Тут у нас буде велике смачне яблунька. Це як гілочки, а це яблунька. Робимо у кожному секторі. Набираємо віск і в нашому випадку ми прописуємо всі лінії, які в нас розподіляють писаночку. Зараз зверніть увагу, я